Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 2 вересня. За новим стилем День пам'яті преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Ще за життя ці чисті та святі душею шанувалися серед людей, а до їхньої мудрості прислухались правителі. Також 2 вересня за новим церковним календарем вшановують пам'ять мученика Маманта, а також преподобних Антонія і Феодосія Печерських. У народі свято прозвали Днем Святого Мамонтія. Він допомагає селянам у веденні господарства, оберігає худобу. У свята з'явилася назва Мамонтій Вівчарник. Прозвали його так, тому що святий доглядав за дикими козами і вівцями. А прикметами дня можна дізнатись, скоро буде похолодання і якою буде осінь. Проливний дощ цього дня до погожої осені. День видався безвітряний, буде тепло, а якщо день ясний, але холодний, будуть дощі. Небо на заході червоне, скоро будуть заморозки. У цей день слід дотримуватись кількох основних правил. Не випускати худобу з двору. У цей день і після нього Мамонтій вівчарник оберігав домашніх тварин в межах двору. За його межами худоба могла постраждати. Подавати до столу сир і молоко. Доповнити обідній стіл можна різноманітними стравами з сиру. Сирний салат, приготований за простим рецептом, подається до столу з чорним хлібом і молоком. Всі молочні продукти, з'їдені в свято Мамонтія, зміцнюють здоров'я. Наводити порядок у дворі. Сільські жителі в порядок приводять всі господарські будівлі, пристосовані під худобу. За старих часів їх обкурювали вересовим димом для відлякування нечистої сили. Особливу увагу слід приділити зламаному старому і несправному інвентарю. Якщо його неможливо повернути в робочий стан, з ним необхідно без жалю розлучитися. Стара енергетика може нашкодити успішному проведенню робіт. Міські жителі упорядковують балкони, лоджії і підвали, дачники так само проводять інвентаризацію інструменту. Ходити в гості. У свято обов'язково потрібно спілкуватися з родичами, близькими і друзями. Гості з собою беруть частування, сир. Розмови в цей день ведуть про дітей, їх захоплення, охоче діляться планами на їх навчання, обговорюють вибір професії. Що не можна робити 2 вересня? Обряди в день Мамонтія. У свято слід утриматись від неробства, відмови в допомозі інших, починань нових справ, ниття і скарг. За повір'ями того, хто буде скаржитись на долю, накриють настільки сильні неприємності, в порівнянні з якими нинішній стан справ буде здаватись сущою дрібницею. Не слід здійснювати в цей день великі покупки, грошові перекази, перерахування. У цей день зростає ймовірність помилки в математичних розрахунках і правильному сприйнятті цифр. У магазині і на ринку слід стежити за гаманцем і перевіряти решту. 2 вересня, як і в інший день, церква не схвалює лайку, лихослів'я, злість, виступає проти пліток і наклепу, осуду, заздрощів, жадібності, помсти і відчаю. Гріхом вважається відмовити в милостині. У народі вважають, що сьогодні не слід розпочинати нових справ, до невдачі провалу, а також одягати одяг надто яскравого кольору. Нібито через це людину можуть наврочити. Згідно з віруваннями і народними традиціями українців, сьогодні бажано не робити таке, відмовляти допомозі тим, хто її потребує, розпочинати нові справи. Що можна робити 2 вересня? У преподобних Антонія Феодосія Печерських просять миру і благополуччя, зцілення від хвороб, позбавлення від бід і ворогів. Святого Мамонта вважають покровителем овець і кіз. У нього також просять захисту від диких звірів. Цього дня прийнято прибирати в сараях, хлівах, вівчарнях, а також копати пізню картоплю.
День вважається сприятливим для весілля. У цей час селяни також збирали пізню картоплю. У цей день віряни моляться святому Мамонту про захист овець, кіз та іншої домашньої худоби. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анатолій, Антон, Богдан, Василь, Віктор, Володимир, Юхим, Іван, Ксенія, Леонід, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Федір, Пилип. До зустрічі в нових відео!